формдекор крапка com. формдекор крапка com. Виготовили ось таку форму для вас. Це трубки, десять трубок. У формі вони вогнуті туди всередину, як бачите. А на стіні ви отримаєте таку три де-панель, яка буде вже випуклою. Трубки будуть випуклою. Так, ваша форма готова. п'ятсот на п'ятсот на двадцять три. Такі її розміри, вона ідеальна, вона з поліуретану. Знаєте ви, правда, в нас прослужить вам довгі роки. А, ось ми є на Etsy, eBay і на Амазоні. Так.